Так, ну що, друзі, привіт! Новий день, нова розпаковка. Давно вже не було розпаковки, якщо чесно, да? Останній раз я брауні був виставляв. Тож переходьте, дивіться рецепт брауні, тому що щось дуже важко перегляди йдуть на брауні, не розумію, з чим це зумовлено, з чим це зв'язано, чому, як, коли і для чого. Взагалі перегляди впали, не знаю чому. Чому причина такого різкого падіння переглядів і активності, не знаю. Але дякую і на тому, що дивитеся. Мені дуже приємно, та підписуйтеся на канал. Що сьогодні? Сьогодні розпакуємо нашу розпаковочку, трішки ходили бутилки здавати, здали, кстати, на 10 тисяч форінтів, тому я думаю, що це немалі гроші, і плюс ми ще зберегли планету. Ну і плюс ми ще за них і заплатили, тому що люди думають, які ми здаємо бутилки, ми щось заощаджуємо, або накопичуємо, або ми собі збагачуємося. Ні. Друзі, за кожну бутилку в Угорщині повертають вам 50 форинтів за кожну бутилку. Пластик, скло, жебешку. Але ви за неї платите в ресторані, ой, в магазині, в супермаркеті, будь-де, в барі, де б ви не купили той чи інший напій, ви за неї платите 50 форинтів ще. Тому ви повертаєте свої кошти, коли ви здаєте, відповідно, цю бутилочку. Тому ось. Так, що ми сьогодні з вами, друзі, купили? На вулиці така мряка, так страшно холодно, туман неистовий, але це не спасає нас від того, що треба купити щось нам запаси. Так, купили блок муки, ось такої, така у нас мука. У пенні. Перший гатунок, все. Варити, пекти, робити рецептики з вами, які ви дуже щось перестали дивитися, а я стільки трачу грошей на це. І час, і енергії, і грошей. Тому, друзі, давайте на цей. Давайте зберемося і вже дійдемо до тих 3000 годин. Тому підписуйтесь на канал, дивіться відео, ставте лайки, коментуйте. Дякую, дякую, дякую. Так, мука є далі. Два блоки простої води ми купили, звісно. Чек вийшов у нас щось на 30 тисяч форінтів. Ціни космос, ну що зробити? Жити якось треба. І це ми не купили ніякі м'яса, це ми не купили ніякі риби, це ми не купили ніякі морепродукти, делікатеси і так далі. Це просто базові речі, які треба кожен день. Так, водичка 2-літрова, 6 бутилок у блоку. Прошу, будь ласка. Один блок і другий блок. Два блоки ми купили.
Так, далі, що тут у нас? Так, табличку треба переліпити. У нас був скандал зранку трішки з сусідами, ну таке. Так, далі. Що, от я це вийму, тому що з цієї коробки мені тяжко буде вам показувати. Так, така штучка. Ангел, так буду показувати все ж таки, бо і мені так проще читати вам. Ангельки волосся, я вже це брав, Мюллер, дуже хороший такий напій, кстати. Тому, хто знаєте в себе, беріть неодмінно. Далі. Ріо Маре, фірма Італії. Італія 112 грам, 160 грам нето. І це тунець в собственному соку, натуральний. Люблю тунець. Далі нарезочка така, 150 грам, фрішен, фірма Regnum, 150 грам від 100% м'яса від Шпар. Бачимо логотип, так? Така одна. І від фірми Шпар, звісно, 100 грам, фрішен, свіже, теж такий балик. Такий смачний. На снек або на сніданок. Ой, так, пергамент, щоб готувати різні з вами рецепти, різні печива, брауні і так далі. Не можу заспокоїтися з тим брауні. Ну, розумієте, я так тяжко старався його знімати. І підсвітка, і то, і все, і швиденько, і якісний контент. Там 20 переглядів. Аж немає мотивації навіть нічого знімати далі. Ну, як вже є. Baking paper, так, це пергамент 1, <clears throat> а це фольга алюмінієва 2, 20 метрів. Пергамент і фольга. Так, Клейт від Клейт, такі Winterberries, зимові такі фрукти, дивіться, які файні. І рябіна, і ежевика. Так пахне. Дуже гарно пахне. Це мені хватає баночка. Я не кладу в аерозоль той сам оприскувач. Я сам, коли подумаю гарно, так тіх-тіх-тіх, трішки один раз двічі пофукав в туалеті і вийшов. Воно мені хватає на 2 місяці. Не збрешу вам, тому що дуже довго хватає. Так, доктор Окткер, Декортол, декоровані ручки, як в перекладі. Такі є тут 4 такі штуки. Можна декорувати тістечка. Будемо робити з вами тістечка нові на Різдво, і я буду з вами це декорувати. Дуже круто. Так, новинка від Danone із динькою, з гарбузем. Дуже. Уй, що означає новий. Дивіться. Дуже смачно. Треба скуштувати все ж таки, да? Такої ж новинка вийшла.
Дуже смачний. Наподобі йогурта. Ну, але більше я чувствую той кефір. Кефір із арбузом. Ну, дуже круто. Дуже. Мені смачно. Так, одну таку, це вже другу ми купили. Тиждень назад купили від Glade теж. Ну, це такі палички. Це у нас у коридорі на комоді стоїть. Дуже круто. Хтось мені щось пише. Ой, Інстаграм, хтось лайкає. Так, що тут є у нас? Подивимося. Така штучка, такі палички, звісно. І така штучка. Воно дуже довго триває, дуже гарно пахне, якщо чесно, не буду вам брехати. Дуже. Полюбила меніся тільки із-за того, що у мене в залі, де ходжу на тренування, у переодівалці точно такий запах. Я думаю, що так пахне? Що так пахне? Я пішов до адміністратора, кажу: скажіть мені, будь ласка, що так гарно пахне, бо я дуже хочу так купити таку <laughs> пахучку. Так, олія Венус 100%, 5 літрів, якщо я не помиляюся. Да, 5 літрів. Це олію треба завжди мати. Венус хороша фірма. Так, Hertz Night Protein, Чемеге домашня нарізочка, 90 грам, 80% свини, 3% жиру. Дуже смачно. І обожаю цю фірму також. Купили ще від Шпару. Нагадаю, що в Шпарі дуже гарні м'ясні вироби. Я м'ясні вироби купую тільки на ринку у свого знайомого м'ясника. В Будапешті, кстати, купила сало, зараз вам покажу. І воно не дешево, звісно, але дуже смачно. І Шпар. Ринок і Шпар. Тому що там саме кращі м'ясні вироби, хто в Угорщині. Я звик там брати, не знаю, де ви, тому пишіть в коментарях, де ви купуєте м'ясні вироби. Так, Фініш Power 60 капсул з лимоном. Це взагалі космос. Вже 14 тисяч стоїть пачка. Дуже все дорого. Дуже дорого. Не знаю, коли вже піднімуть людям зарплату. Сан Фабіо моя улюблена, дві моцарелки такі купив, інколи так захочеться. Салатик який смачний. Купив дві моцарели. 200 грам. Дуже смачна у водички, але водичку я виливаю. Так, далі. Сметанка, звісно. Magyar Tejföl, мадярська сметана, венгерська, угорська, то есть 20%, 800 грам. Як гарно нас вже почали підташнювати. Раніше було 1000, так і незаметно, незаметно, девушка пляшет, і вже 800. Ціна росте, грамаж ниже. Так, на крису. Такі дві купив приправки, що то крумплі, печені крумплі. Такий смак сметани.
І зелені. Дуже смачна приправа до картоплі. Печеної в аерогрілі я зазвичай соктом печу. Шутний. Що так. Так, медве, сирочки, протеїнчики. З протеїном вже всяде протеїн, тичуть всяде, де лиш ви тільки можете. Дуже гарні такі сирочки. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Тут така штучка, бачите? Ниточка. Витягнута за ниточку. Як Урсула фон дер Ляєн в Європейському Союзі тягне всіх за ниточки. Так, бачите, такі сирочки, дуже смачні. Це острі будуть. І такий сирочок плавлений. Тут теж так чик-чик знімається, дуже удобно, дуже практично. Я взагалі обожаю цю фірму Медве ще з дитинства. Коли ще був дуже маленький, батьки мені завжди привозили з Угорщини цей бренд Медве. Так, на пробу взяли кноперси. Я раніше їх дуже любив, але так як в Угорщині немає наца, а ніхто мені з неньки рідної ніхто не заганяє, і з Австрії теж, з Німеччини, і з Італії, і з Франції, з Америки, друзі, ніхто не жене мені, на жаль. Ай-яй-яй, а я вам жену всякое. То мушу кноперс їсти, але дуже хочеться вже нац. Ну нічого, скоро буду в Словакії і куплю там нац. Там є нац. Один з лісовим горішком, а один із арахісом. Такі кноперси. Взагалі я солодкого не дуже люблю, тому що я печу багато рецептів, ви не думайте, що я то все пожираю, у мене все там стоїть. Або я роздаю людям в церкві. І мафіни, і пісочне, і брауні. Я не можу стільки їсти, тому що як я буду то все їсти, я не стану в екран. Ось така у нас перець острий, це чилі, дуже острий. Я трішки даю собі, коли обідаю. То далі Milky Area, наша відома бренд. Теж я дуже її люблю. Сирочок брі французький, будь ласка, 60%, Dry Martyrs. 25-го, добрий до 26-го, 11-25, тому треба з'їсти його. Дуже гарний, дуже смачний. Треба взагалі сири їсти, тому що там багато користі для нашого організму. Кіло 82 філе куряче взяв, щоб було, тому що інколи щось хочеться зробити, чи гості прийдуть, чи друзі, чи нам, та щоб було у морозилці. Так, Зілшейкер, зелений сад у переводі, такі огірочки на зиму. Але інколи я і тепер люблю з'їсти. Ми взяли 4, якщо не помиляюся. Да, 4. 4 такі баночки. В нашу кладовочку, коморочку, щоб було на запас. А то кажуть, у новинах треба збирати тривожні чемоданчики, сумочки, так що, щоб все було, тому що можуть і світло виключити, і все може пропадати. Яєчка фріштоєш, свіже яєчка, емочка, 10 штук.
З нашими рецептами всі яйця пішли і масло. Масло стільки пішло, і цукру, і яєчка, що то просто ужас. У мене ніколи стільки не йшло масло з цими рецептами, що я знімаю в YouTube, які ви не дивитеся, кстати, дуже обідно, тому що я стараюся для вас. Так, German Butter, германське масло. Взяв 4, бо масло теж стільки пішло з цими рецептами, моїми зніманнями. 4 масла я взяв. Дуже подорожало масло, вже 1600 форінтів, 250 грам. Дуже дорого. Дуже дорого. І це не самодорогий ще бренд. Тому дякую всім. Такий у мене розкладний я купив собі в метро ящичок пластмасовий. Всіх вітаю на своєму каналі. Хто додивився відео до кінця, дякую всім, що дивитеся мої відео, ставите лайк, вподобайки, підписуйтесь ті, хто ще не підписався. Дивіться нові рецепти, прямі трансляції. Всіх цілую, всіх люблю. Гарного всім дня!